Майже 200 хворих уже прийняли у відділенні паліативної допомоги у селі Малашівці Тернопільської громади. Заклад відкрили рік тому і працює він на базі третьої міської лікарні.
У нашому відділенні перебувають пацієнти різних вікових груп. Це можуть бути пацієнти з онкозахворюванням в термінальних стадіях, а також серцево-судинними захворюваннями та післяінсультні хворі, які потребують переважно симптоматичного лікування та знеболення.
Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. У Малашівцях за такими пацієнтами спостерігають цілодобово, забезпечують харчуванням. Із третьої лікарні за потреби направляють профільних спеціалістів, зокрема психологів, невропатологів, хірургів.
Крім того, ми дуже співпрацюємо з місцевим священником, який завжди надає таку духовну підтримку нашим пацієнтам. Наші пацієнти можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію, щоб вирішити всі свої такі проблеми.
Відділення у Малашівцях наразі єдине, де жителі громади можуть отримати хоспісну і паліативну медичну допомогу.
Відділення було капітально відремонтовано два корпуси, було закуплено нове сучасне обладнання. В відділенні також забезпечено цілодобова подача гарячої води. Також в відділенні пацієнти забезпечені також і харчуванням.
Зараз, коли чимало людей виїхали за кордон, коли є багато людей старшого віку, самотніх, функціонування таких закладів стає ще більш пріоритетним, переконані у міській раді.
Місто може дуже успішно в цьому напрямку працювати, оскільки йде повна співпраця з органами соціального страхування, які мають повністю облік таких людей малозабезпечених, одиноких людей, працює соціальний патронаж, який надає необхідну допомогу, і тут де взаємодія соціальна служба, а також медичного обслуговування.
Фахівці додають, за скеруванням сімейного лікаря медичну допомогу у цьому відділенні пацієнти отримують безкоштовно.